Презентація книг, творчі лекції та обговорення літературних подій в умовах війни. В місті розпочалися міжнародні поетичні читання «Meridian Czernowitz». Десятки поціновувачів літератури, сотні книг та творча атмосфера. Так розпочався 14-й за ліком «Meridian Czernowitz». Цьогоріч обійшлися без гучних святкувань. В Україні війна.
Найважливіший елемент, яким відрізняється цьогорічний Meridian від, наприклад, навіть минулорічного, полягає в тому, що ми маємо фокусну програму, яка представляє собою презентації книжок, написаних протягом або про Велику війну 22-23 рік. Вони побачили світ в цей проміжок. Це те, чого ми раніше не мали, тому що коли почалося вторгнення, потрібен був час для того, аби письменники написали ці книжки, вони видалися і так далі.
І додає, читання триватимуть 3 дні. Програма насичена. Презентуватимуть чимало нових творів, які виклали на папір письменники, які нині захищають нашу державу. Творці військові відверто описують російсько-українську війну.
Це 6 письменників, які презентують ці книжки, і це дуже важливо. Ми презентуємо її за підтримки Українського інституту книжки, задля промоції читання, задля промоції книжок, написаних про війну проти України.
Ці й не тільки книги відвідувачі можуть придбати під час Meridian Czernowitz. Ірина у день відкриття та впродовж різних заходів під час Meridian реалізує книги.
Беруть переважно новинки, нові книги, які видають автори. Жадан зараз представлений, «Воєнний стан» дуже добре йде, Бурчак Тараса Прохасько тільки отримали. Тому новинки йдуть.
Впродовж 3 днів на відвідувачів Meridian Czernowitz також чекає винно-книжкова дегустація, неформальне спілкування з авторами. А вже 10 вересня відбудеться благодійний аукціон на підтримку ЗСУ. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.